У цьому відео я хотів би сказати про два важливих астрологічних фактори, які впливають на життя людей, на хід війни наприкінці липня. Це відео від 25 липня. Перший фактор – це що 10 останніх днів липня підсилений Плутон, це планета, пов'язана з критикою. І це означає, що українці критикують уряд, там міністрів, мерів, виділення грошей люди критикують. Але ж мова йде і про себе теж, і це період такий для самокритики. Плутон робить напружені аспекти до вузлів місяця, котрі пов'язані з тим, як ми розвиваємось і куди ми рухаємось, куди ми розвиваємося. Плутон пов'язаний з відмовою. От. І це означає, що в цей період ми можемо відмовитися від чогось зайвого. Ну, грубо кажучи, ми йдемо по життю з двома важкими чемоданами кирпичей, а навіщо ми ті важкі чемодани кирпичей тягнемо і на що ми їх тягнемо? І ми можемо просто їх, ну, викинути. Хто дуже сильно тримається за ці два чемодани кирпичей, в нього доля вириває їх, а людина плаче, що мої любимі кирпичі доля в мене забрала. Ну, а хто свободно їх ну, сам бросив, то окей, сам бросив. Пік цього сьогодні ввечері, 25 липня, найбільш точна квадратура від Плутона до вузлів місяця, ще й підсилена іншими планетами. Тому процеси критики, процеси відмови від чогось, процеси пов'язані з тим, щоб, ну, щось кинути і освободитися якби від чогось, йти далі, рухатися далі. Вони максимально сильні сьогодні 25-го. От, і другий момент, який пов'язаний з тим, що може бути невіра в майбутнє. Перший з критикою аспект, а другий з невірою в майбутнє. Це аспект, пов'язаний з ретроградною Венерою. Венера зараз управитель таких знаків зодіака, в котрих є астрологічні об'єкти, тому вона дуже сильно впливова. Ретроградна Венера в Леві ретроградна. Лев означає хотіти, як я хочу. От, і оце, як я собі бачу, воно не йде вперед зараз, бо Венера перестає йти вперед, вона йде назад. Як я хочу, воно не виходить. Ну, як я хочу, тут мається на увазі не то, що прям людина вигадала це вона. Ну, а ми, ну, дивимось інформаційні там новини і все таке, і ми там хочемо плюс-мінус приблизно того одного і того ж. Там, типу, щоб війна закінчилася, там, щоб деокупація була, щоб ще щось, ще щось. От. І виходить, що в цей період оце те, що ми колективно хочемо, ми бачимо, що воно вперед не рухається. Венера перестає рухатися вперед, і це може породжувати, ну, якби песимізм.
В кращому випадку, а в гіршому випадку це може порушувати проблеми зі здоров'ям і стреси. От. Але ж це природній ефект, коли планета рухається ретроградно назад, він не для того, щоб думати про майбутнє і швидко йти до того, щоб досягти цілей, а для того, щоб перестати рухатися в майбутнє, перестати рухатися для того, щоб досягати цілей, а повернутися до якихось важливих аспектів, які ми не враховували, і попрацювати з ними. Наприклад, у війні людина використовувала там таку от зброю, а така зброя, людина не знала, як її використовувати, або ніколи було з тією зброєю. І та зброя просто лежала і не використовувалась. І в період ретроградної планети такі створюються умови, що основну зброю, наприклад, людина перестає використовувати, і в неї з'являються можливості оці альтернативні якісь розвідку зробити і оцю альтернативну зброю почати використовувати. Тобто це період, коли ми працюємо з тим, з чим раніше чомусь не працювали. Хоча це важливо, перспективно і вигідно. А чому ми не працювали? Тому що ми були зайняті мейнстрімом. Тобто мейнстрімом головним чимось. А і зараз період, коли ми мусимо попрацювати з цим другорядним. До Венери ретроградної доєднається ретроградний Меркурій у другій половині серпня. Ще більш буде відчуття того, що події вперед якби не йдуть. Потім з середини вересня вони перестануть бути ретроградні і події підуть вперед. А зараз типу працювати не ті люди, які люблять минуле, які ретрогради, наприклад, Путін, він дуже любить історію свою, яку він вигадав, то йому такий період подобається, бо це про минуле, він повертається про ті тези, які він раніше і казав. Ну, наприклад, з ними ж і працює, не працює з майбутнім. Але все одно при ретроградній в ретроградній Венери у Путіна справи вперед не будуть просуватися. Я вам дякую за увагу. Нагадую, що сьогодні 25 числа останній день, коли я в липні збираю збір на Збройні Сили України. Дякую тим, хто долучилися, і запрошую тих, хто хоче або може долучитися. Реквізити будуть в підписі. Героям слава і до наступних зустрічей!